Добрий день, дорогі телеглядачі. В ефірі KidsWill TV і ми продовжуємо розмову про 8 березня. Перш за все, ми хочемо щиро привітати всіх жінок з цим прекрасним святом і побажати завжди залишатися такими гарними і квітучими. Сьогодні ми поговоримо про найціннішу людину у нашому житті, про маму. І сьогодні у нас в гостях. Розкажіть, будь ласка, трошки про своїх мамусь. Як їх звати, ким вони працюють?
Мою маму звати Олена. Вона працює помічником директора автоцентру.
Мою маму звати Анастасія. Вона працює менеджером у офісі, але зараз вона доглядає за маленьким братиком, і тому вона вдома.
Мою маму звати Тетяна. Вона працює менеджером.
А скажіть, якими трьома словами можна описати вашу маму? Яка вона?
Моя мама дуже красива. Я бажаю їй, щоб вона була здорова, лагідна.
Моя мама дуже чарівна, весела, красива, і вона дуже добра.
Моя мама найкраща, добра та весела.
Скажіть, а що вона полюбляє?
Моя мама полюбляє робити своїми руками прикраси.
Моя мама полюбляє проводити весь свій час вдома зі своєю сім'єю.
Моя мама дуже любить грати зі мною.
А чим вона любить займатися у вільний час?
Моя мама дуже любить дивитися телевізор.
У вільний час моя мама любить щось робити на кухні або дивитися телевізор.
Моя мама любить разом зі мною готувати різні страви.
Чи є у неї хобі? Яке саме?
Так, є, ну, вона любить разом зі мною робити різні буси, сережки, обручі своїми руками.
Так, є. Вона любить зі мною гуляти на вулиці або просто проводити вільний час.
Так, моя мама дуже любить гуляти зі мною на вулиці.
Розкажіть, а що ви зазвичай любите робити разом з мамою? Чи є у вас якісь спільні традиції? Соня.
Так, є. Ми з мамою любимо проводити весь час разом та просто гуляти на вулиці або щось робити на кухні.
Ми з мамою любимо разом готувати, щось випікати. Вона мене навчає, я щось їй розповідаю нове.
А ви можете поділитися якоюсь цікавою історією чи смішним випадком із життя, що пов'язаний із вашою мамою?
Ну, в мене з мамою ось це життя як веселе таке, що кожен момент, який я проводжу з нею, він дуже наповнений любов'ю та сміху.
В мене теж було дуже багато смішних випадків та веселих випадків з моєю мамою, але зараз я їх не зможу пригадати.
У мене теж було стільки багато випадків, я не можу просто їх перелічити.
Скажіть, чи святкують у вас в родині 8 березня?
Так святкую.
Так святкують.
Да, ми теж багато, ну, дуже часто і якби розгорнено його святкуємо.
Може, у вас є якісь звичаї чи традиції, пов'язані із цим святом?
Так, є. Ми з братом з моїм мамі готуємо сніданок, та я роблю щось своїми руками. Ми беремо квіти, купуємо, і ми сніданком мамі приносимо ці всі подарунки.
Ну, звісно, я на кожне 8 березня всім жінкам із нашої сім'ї роблю подарунки своїми руками. І ми святкуємо, ну, завжди це святкуємо.
Я зробила їй відкритку.
Поділіться, будь ласка, з глядачами, як ви збираєтесь привітати маму з 8 березня? Який подарунок ви їй приготували?
Софія.
Откритку.
Своїй мамі я подарую щось зроблене своїми руками або букет квітів.
Я теж подарую їй якусь відкритку або якусь ну, поробку та квіти.
А зараз у вас є можливість ще раз привітати ваших мам зі святом. Отже, що ви хотіли б їм побажати?
Я би хотіла своїй мамі побажати, щоб вона була здорова, ніжна та дуже-дуже весела.
Я хочу побажати своїй матусі, щоб вона залишалась такою, як є. Вона дуже добра, красива і щоб вона ніколи не хворіла.
Я хочу побажати своїй мамі, щоб вона була щаслива, не боліла і була красивою.
Дякую за участь в нашому ток-шоу і за ваші гарні відповіді. З вами було ток-шоу на KidsWill TV і я його ведучий Олеся. До зустрічі у наступних випусках.